Що для вас означає слово «фокусуй»? Сконцентруватися. Дивіться, коли ти не концентруєшся ні на чому, ти ніби все бачиш. Є сконцентруватися. Для мене це така, знаєте, ілюстрація, це коли фонарь світить. От все зосереджено, щоб в одне місце світило. І ти туди дивишся, ти туди бачив. Було б странно, да? Фонар світить сюди, а я дивлюся туди. Ну, ти дивишся туди, куди фонар. Сфокусуй. Я би хотів, щоб ми сфокусувались, і оця думка така: сфокусуй, що я можу зробити для інших. Звичайно, ми говоримо в першу чергу про сім'ю, але взагалі про родину. Чи ти створюєш ці в повсякденному житті такі моменти, які запам'ятаються для батьків, для дітей, для чоловіка, для дружини, для братів і сестер, не тільки для чоловіка і дружини. І хотів би, щоб ми для себе пороздумали про дві пари. Одна там, де дружина створювала для чоловіка, інша створювала, чоловік створював для дружини. Ви задумались про Авраама і Сару? Їх двох. От Авраам, він йде з міста кудись йти. Бог йому відкрив. От він туди йде з, там, якщо можна, АЕС, так називається. Дякую, Кирюш. Дивіться, я хотів би, щоб ви... Ця мені картина дуже подобається. Дуже подобається. Це не сучасна картина. І палатка, не знаю. Бо ця картина, я забув, ким, по-моєму, 1800 якомусь році, там була картини видатних людей про видатні сім'ї. Одна з них так. І він живе ідеєю, він живе мрією, Бог для мене відкрив, і я йду. А вона живе, з міста треба йти, ну, там, де в пустиню. Отак. Він говорить, і це причому двічі, каже, давай так, якщо ми десь домовляємося, а ти дуже гарна, то ти кажеш, що моя сестра. Він двічі з нею так домовляється. Вона, ну, поняла, значить, буду так і казати. Він живе якимись речами, Бог для нього відкриває, я через тебе зроблю, а вона його підкріплює. Пам'ятаєте історію про Лота і Авраама? Авраам говорить, вибирай. Лот вибрав, Авраам вибрав сюди. Як ви думаєте, як Сара мала бути? І що нам тепер попалось? Ну, Авраам, точно, да? Це реально не земля нам попалася, а так. І ти сам так вибрав, да? Вона його підтримує. Вона у всьому, цього не написано всьому, але лише люди, які... Ми читаємо про Авраама дуже багато історій, які, я думаю, що це відбулося тому, що він був окрилений цим, і була допомога. Фокусуй на правильно. От ця картина ніби показує, що Авраам розказує, він так, знаєте, багато бачить, він вперед, він розказує таким захопленням. А Сара це все розділяє. Я думаю, що створює це такий приємний момент для Авраама, Сара створює приємний момент, коли він ділиться якимись речами, вона його просто підтримує. Інколи просто не сказати своє <laughs> невдоволення, це вже велика підтримка. І ще один. Так. Да.
Може. Так. Може і так. Ні, це просто картина, яка мені сподобалась. Я насправді не знаю, не написано, щоб вона так на нього дивилася, але історія, яка зауважує. Ще одна історія, ще одна сім'я про створення хорошого моменту – це історія про Анну і Елкану. Так, є Анна і Захарія, і Анна і Елкана. Да, можеш показати. Оце історія, то сидить не Елкана. <laughs> То принесли Елкана і Анна, вони принесли Самуїла для того, щоб він був для Господа посвячений. І ось історія про те, як Елкана, він для своєї дружини. Я хотів би, щоб це, знаєте, лишилося нас десь в пам'яті про створення моменту. Перша книга Самуїлова, перший розділ з 4 вірша. І як бував той день, і Елкана приносив жертви, то він давав своїй жінці Пеніні й усім синам її та дочкам її частини. А Анні давав частину подвійну, бо любив її, та Господь замкнув її утроби. А й суперниця розпалювала їй гнів, щоб докучати їй, бо Господь замкнув її утробу. І так робив він рік у рік, коли вона входила до Господнього дому, а та так гнівила її, і вона плакала і не їла. І сказав їй чоловік її Елкана: «Анно, чого ти плачеш і чому не їси? І чого сумне твоє серце? Чи ж я не ліпше тобі за 10 синів?» Далі ця історія продовжується. І 21 вірш. Цей самий розділ, перший розділ першої книги Самуїлова, 21 вірш. І пішов той чоловік Елкана та весь дім його вчинити для Господа річну жертву та обітниці свої. А Анна не пішла, бо сказала до чоловіка свого: аж коли буде відлучений цей хлопчик, то відведу його, і він з'явиться перед Господнім лицем і назавжди позостанеться там. І сказав їй чоловік її Елкана: роби те, що добре в очах твоїх, залишайся, аж поки відлучиш його, тільки нехай виконає Господь слово своє. І залишилася та жінка, і годувала свого сина, аж поки вона не відлучила його. Отака історія, і тут є декілька яскравих моментів, які можна взяти для себе. Елкана ходить, як часто він ходив? Ми почитали, як часто він ходив? Щорічно. Щороку він йде в Єрусалим, туди і приносить що? Приносить своїй дружині. Як дружину звати Елкана? Анна, так. А ще одна?
Пеніна, так. Він їй приносить частину. І кому? Всім її синам. Він не забуває. Тут є такий момент, коли він говорить, і щорічно він так робив. Тобто не раз у рік, і робив він рік у рік. Рік у рік. І для Анни він приносить подвійну частину. Не забуває. Я не знаю, у вас таке було, що ви щось хотіли зробити добре, подарунок якийсь, йдете в гості, маєте взяти, але не вийшло, десь не встигли. Я це регулярно роблю, на жаль. Вже їду, думаю, ну що позор такий, в следующий раз треба по-нормальному. Як ви думаєте, Елкані теж було таке життя схоже до нашого? Чи в нього все чинно? Ніколи не все получалося. Я думаю, життя було схоже, як до нашого. Ти десь хотів, там не получилось, там ще щось. Але він щороку йде і щороку він щось приносить. Він зауважує не забути, не то, що в мене не вийшло, в нього є завдання, я маю щось зробити. І це річ для нас, яку можна взяти. Чи ти знаєш, що твій брат, чи сестра, батьки, чи дядько, чи тітка до кого ти, вони, в принципі, хочуть на день народження. Бо ми то інколи думаємо, що ми там поїмо, це теж хороша річ. І щось подарить. Добре, що є гроші, можна покласти і в подарочок. Чи ти зауважуєш, а що їм сподобається? Трошки помозгувати, знаєте, ще спитати когось, а що би він хотів? Деякі речі, які треба зауважувати, це більше до сімей відноситься, бо жінки бувають так тонко натякають, що буває натякають, що ти не розумієш, а буває, от ти винувата, буває, що ти попробуй ще догадайся щось. Яка річ, чи ти слідкуєш, що це би хотілося? Добре, це десь, отам це бачили. Є речі, які ми маємо зауважити. Я пам'ятаю, я дивився одну історію, де йшов чоловік і дружина, і вони там щось побачили, знаєте, такі магазини скляні повністю, щось там побачили, і вона просто сказала одну річ, що це дуже гарно. І він десь пішов і купив. І їй зауважив, що він запам'ятав, що це було. Перше, зауважив, не казав, ей, ти куди дивишся, дивись отам, бачиш, яке це. Він зауважив цю річ і створив. І це для нас виклик. Чи ти задумаєшся про те, пам'ятаєш про це, те, що ти маєш дарувати якісь хороші моменти, які запам'ятаються. От Елкана це робив. Він ходив, брав. Я думаю, що в нього були завжди справи, але він говорив, оце те, що обов'язково має бути. Обов'язково має бути. Це для нас наближається день народження якогось когось з родини, я зауважую. Я не знаю, якщо це менший брат, що йому подарую? Якщо це батьки, що їм подарую? Якщо це діти, що я їм подарую? Якщо це старші батьки вже, що я їм подарую? Тут для старших батьків хоча б приїхати туди на день народження, це вже досягнення, це виклик. Для мене це виклик. Можливо, для когось присутніх ні, ви, само собою, то часто для мене це виклик, щоб приїжджати не потім десь там, приїхати, це з днем народження, а саме в той день. Чи ти помічаєш? Елкана це помічав. І ще один випадок, історію. В Біблії не так багато написано про людей, які відомо, що вони любили їсти. Про одну людину написано. Хто знає, про кого написано, що він любив їсти?
Ісак любив. І пам'ятаєте, як він розказував, що йому мав приготувати Ісав? Як він це? Ні, я хотів би момент, як він це розказував. Дивіться, там так вказано, що ти ніби сам знаєш, що я люблю. Іди піймай і зроби. Він не розказує, ну трошки так, трошки так. Ісав з того місця писання прочитав, ну, там, ну, з того місця там трошки, але виходить, що Ісав добре, прекрасно знав, що він любить. Не то, що він догадувався, не то, що попробував, Ісав це добре знав. І Ісак так про це говорить, що ну, він знає, що Ісав вже це знає. Більше того, коли там Ісав пішов, мама, ну, дружина бере, каже Якова, іди, йти, те зроби. От Якову треба було об'ясняти, що треба було зробити. <laughs> Що батько любить. Оце біди і зроби. І вона теж знала, що батько любить. І такий простий момент, де теж, чи ми помічаємо, що люди навколо нас люблять, як їм подобаються якісь там речі, щоб були, щоб, я не знаю, так взуття стояло, чи речі навпаки ховати, чи навпаки ставити, щоб вони були, чи перекладувати якісь речі, щоб було так, як цій людині подобається. Є речі, які, ну, погано, коли приходиться 50 разів об'ясняти, що це не подобається, коли так зубну щітку складуть чи ставлять, а треба по-другому її, що з нею робити. Коли раз сказали, ти це запам'ятав, і ти знаєш, це не просто так, це комусь подобається. В Ісака Ісав знав, що батьку подобається. Десь він це знав, можливо, він зауважив, і він це хотів зробити. Є ще одна річ про те, я думаю, що ви читали чи чули таку книжку «П'ять мов любові». Є любов, якою любить одна людина, іншій людині це видається, що це, ну, що тут такого. Чи ти знаєш, яку любов хоче людина, яка близько біля тебе? Чоловік чи дружина, чи діти як оцінюють. Я думаю, що ви це читали і знали, що чоловік каже, цікава доставка, замовляв там умовно тобі квіти, а прийшли мені шини зимні. Ну так вийшло. І отак буває, що люди з своєї точки зору, вони так видаються, наприклад, про одяг, от який мені подобається, отак, щоб, ну, йому прийдеться, щоб подобалось теж. От, які мені, але оце мова любові, як комусь подобається. Цей приклад про Елкану. Він йде, і я думаю, що він хотів би, щоб Анна пішла з ним. Анна говорить, каже, не піду. Я думаю, що вона хотіла ще більше з ним побути. Вже піду тоді, коли Самуїла віддам для служіння Богові. І що говорить Елкан? Він говорить, ну я все-таки чоловік, тебе люблю, ну послухайся, мені хотілося бути. Він говорить, роби, що добре в твоїх очах. І мені цей вірш не читається так, роби, як знаєш. Він говорить це тим, що от ти це вибрала, от я ціную, може, навіть я з цим не згідний. Ну, салат так салат. Чи якась річ, от така, яка він сприймає це, що от роби, як добре в твоїх очах. Він, знаєте, сприйняв оцю любов, яка була в Анні, що для Анни це було важливо. І він говорить, роби, нехай це станеться, аби виконалось Боже Слово. Для нас таке зауваження, чи ми фокусуємося для того, щоб зробити добро і створити приємний момент для тих, хто поряд. Багато людей, вони фокусуються, як зробити хороший момент для свого шефа, бо від цього залежить премія, від цього залежить зарплата. Шефу так подобається, значить, звідти будемо давати так. Він не любить, щоб запізнюватися, значить, не запізнюватися. Ну, це про свідомих працівників. Ми є такі, які їм все одно відбувається. І буває так, що людина націлена на роботі для того, щоб приємно, ну, бо від цього ти залежить, щоб тобі сподобалось. Більше того, <clears throat> деякі люди, коли не спілкуються з замовниками на такому великому рівні, вони якось знають, про що замовник, чим цікавиться, щоб навіть до цього готуватися, щоб теж здивувати. Ви там умовно тенісом, а чи ви дивитесь, там сам узнав, які це тенісні турніри є. Для того, щоб здивувати. А буває, людина приходить чи з роботи, чи десь на зустріч, і вона очікує, а що мені зробили? Ще, чим мене здивують? Що тут добре зроблять? А фокус має бути, а що я зроблю? От я вертаюсь додому з роботи, що я несу? Ну, понятно, очікувати, що там мені приготували чи зробили, це само собою, воно завжди якось очікується. <laughs> Фокус такий є, да. А чи, от що я роблю? От ти йдеш, от що я несу з собою? І для мене таке зауваження, <clears throat> були племінники, вони так дуже чекали, коли я прийду. Я пам'ятаю, що вони аж так чекають і так ждуть в такому нетерпінні. І я приходжу, там, з ними обнімаюся і щось їм даю. І вони такі раді, що це їм зробив. Я представляю, що це вони чекали, і там я прийшов там без подарунків, без нічого, такі вони, понятно, ми йдемо спати, чи ми йдемо гратися. Такі, ти очікуєш, що цього немає. І от для тебе зауваження, не фокусуйся на тому, що для тебе, фокусуйся, що ти можеш зробити. Оце завдання на день, план на день. Я маю для людини, яка поряд зі мною. Це брат чи сестра, це не обов'язково, бо ми, як правило, щось так більше про романтику, так що для дружини треба. Проста річ, але зауваж, чи це так є. Як йому чи їй подобається. Якщо це в родині брат і сестра, ну здивуй щось, зроби для свого брата, може довший час про це не робила, але тепер візьми і зроби. Зауваж, що він хоче, і підготуйся до дня народження його. Чи ти щось купив, от сфокусуй, чи ти щось взяв. Фокус на тому, що я можу зробити. Як було таких моментів, от ми чули історії, але як такі моменти будуть коли людина говорить і згадує, знаєте, щасливому моменті. І знаєте, картина, там буває, підписують внизу, хто написав цю картину. От картина, знаєте, такий момент, чи таке відео коротесеньке, от щасливий момент. Скільки Людей, які навколо нас. Велика родина в когось, в когось сім'я. Скільки таких моментів будуть підписані нами, що це ми зробили. От я зробив. От в дітей, в тітки і дядька, у дідуся і бабусі, чи у дідусів і бабусь будуть щасливі моменти. Це я такий момент зробив. Це від внука. І в його пам'яті лишається. Стань автором оцього щасливого моменту в чийомусь житті. Як людина по-особливому відчує. Так, ми розуміємо, що коли люди в Бозі, все їхнє життя щасливо. Але все одно пам'ять така річ, що вона якби все-все, але вихоплює особливо яскраві моменти. От стань автором оцього моменту. Є, знаєте, конкурс фотографій. Є фотографії, які виграють. От виграй в чийомусь житті фотографії щасливих моментів. Що моменти пов'язані саме з тобою. Не з якимись іншими речами, саме з тобою. Ти доклав зусиль. Сфокусуй це. І нехай ці два приклади про дві сімейні пари, про одну, можна здогадатись, що так є, про одну дещо трішки написано. Авраам і Сара, як вони окриляли тих, хто робили ці щасливі моменти, хороші моменти для них. Елкана потішав свою дружину, коли їй треба було потіха. Коли їй цей казав, лишайся вдома, не йди. Бо це, він розумів, це важливо для того, хто поряд. Нехай нас Бог благословить, щоб ми створювали і планували такі щасливі моменти для інших людей. Амінь.